Христос рождається! Слава Україні! Я хочу, щоб ви зараз дали максимальні оплески для тих всіх хлопців і дівчат, які боронять кордони нашої держави, для всіх оборонних сил України. Якщо можна, гучніші овації. І я хочу, щоб ви зараз згадали всіх тих воїнів, які віддали своє життя за вільну, незалежну Україну.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Кожного року я на цій площі, сьогодні вона має назву Площа Ангелів, говорю дуже прості слова. Дідух до хати, вся нечисть з хати. Дідух завжди є таким стародавнім прасимволом добра і сили. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно більше сили, більше добра. І нам потрібно тої сили, щоб виганяти ту нечисть з нашої землі. Я бажаю всім добра, я бажаю, щоб зірка, різдвяна зірка в кожному з нас вказала правильну путь, щоб свічка на різдвяному столі зігріла кожного з нас, щоб вона дала надію кожному, хто чекає своїх рідних з фронту, щоб вона втішила тих, хто втратив своїх героїв. Вірити і перемагати. Христос ся рождає! А зараз я хочу доповнити наш дідух тим елементом, що він був вже повноцінний. Дякую вам, оплески!
Ой, радімо щиро нині, бо Син Божий народився, і по цілій Україні весь народ наш звеселився, колядочка, коляда.
Вифлеємі іудейськім звізда засіяла, що Христос родився нині, усім возвіщала. Пречистая сина сповиває, а Йосип старенький і допомагає.
Звеселився в нашого хазяїна і ворота нові, рай розвився, Христос народився, да сам Господь звеселився, а за тими столами сидять святі з перами, рай розвив, рай розвився, Христос народився, да сам Господь звеселився.
Ой, радуйся, земле, син Божий,
А що другий праздник?
Святого Василя, радуйся,
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Беріть, беріть.
Дякую вам дуже, з Дніпра привіт.
Дніпра.
Так, з Дніпра.
Спеціально їхали.
Спеціально на коляду.
Дякую.
Так.